А на зиму такі тентики. Ви ще не купили? Дивіться. Так виглядають на автомобілі круто. Все по розмірам ідеально підходить, кріплення суперове. Матеріал топ. Мембранка йде, от Basic гаражик, це саме недорогий, двохшарова криша, одношарова боковинка. Також має мембрану. Мембрана вона буде випаровувати е, конденсат весь. Це бюджетний варіантик. Якщо це недорого, цей варіант буде краще любого китайського. Якщо хочете по крутому, по багатому, мембранка, мембрана гараж, трьохшарова криша, трьохшарова йде боковинка. От, зелений такий колір іде, плотний, хороший матеріальчик. З сумочкою вже такою, бо той йде в такий одноразовий, це вже для зберігання. Самий топ, самий дорогий це Perfect Garage. Це самий крутий, який тільки є в Україні. Чотирьохшарова криша, чотирьохшарова боковинка, темно-синій колір, мембранка, все є. Там ще плюс подкладочка нижня йде така поліуретанова, щоб з- влітку град не так бив. От. Підбираємо чітко по розмірам, як бачите, все ідеально, по кузову закриває до середини колес, кріпиться по кругу мотузочка вшита. Одягли, ззаді отак стягнули. Отак от, як мішок, грубо говоря, і все, і погнали. Так що, кому потрібен нормальний якісний чехольчик, там, кстати, тридцять місяців гарантії дають. За номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro.kiev.ua. Чи пишіть в коментах, чи в особисті.